Привіт, мої любі друзі! І сьогодні вже 23 грудня, а це означає, що ми дуже близько до Різдва та закінчуємо розпаковку наших бомбезних адвент-календарів. І також цей з шоколадками. Ну, давайте відкриємо та з'їмо цю шоколадку. Головне, що вона не остання. Ось 23 віконечко. Давайте відкриємо та подивимося, яка тут шоколадка. Подивіться, це шоколадка у виді ялинки. Вона дуже мила. Але давайте спробуємо. Дуже смачно, лайкосики. Ви були на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться, якщо ви це ще не зробили. Та поставте лайк. Па-па! До зустрічі!